Друзі,привіт! Вітаю на каналі! Якщо ви шукаєте легкий фільм на вечір, коли не треба ні про що думати і відпочити від усього на світі, раджу звернути увагу на дану підбірку. Дані фільми ненав'язливі, романтичні, у них приємні актори і вони мають власну атмосферу. Тому хто ще не бачив дані фільми, рекомендую до перегляду. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться фільм під назвою «Мати нареченої. Країна виходу США, рік виходу 2024». У центрі сюжету дівчина Емма, котра повертається додому після року проживання в Лондоні. Вона хоче здивувати свою маму Лану новиною. За місяць дівчина виходить заміж. Церемонія повинна відбутися на таїландському курорті, тож мама і донька вирушають туди, щоб як слід підготуватися до весілля і познайомитись з родиною нареченого. Ось тільки мати зовсім не очікує того, що батьком її майбутнього зятя виявився чоловік, який розбив їй серце багато років тому. Як будуть розвиватися події у даному фільмі і чи зможе Лана пробачити свого колишнього коханого, все ви зможете дізнатися, якщо подивитесь цей романтичний фільм. Рекомендую його до перегляду. На другому місці знаходиться фільм під назвою «Сімейна справа. Країна виходу США, рік виходу 2024». У центрі сюжету молода дівчина Зара Форд, яка працює особистим асистентом голлівудської зірки Кріса Коула. Той знімається у безглуздій, зате прибутковій супергеройській франшизі і зосереджений виключно на собі, а це означає, що просування дівчини по кар'єрним сходам не світить. Остаточно втомившись від забаганок свого боса, дівчина вирішує звільнитися. Втім, розірвати усі мости з ненависним Коулом буде не так просто, адже між ним та матір'ю Зари, відомою письменницею Брук Гарвард, зароджуються романтичні стосунки. В результаті цей неочікуваний союз ризикує призвести до непередбачуваних наслідків. На третьому місці знаходиться фільм під назвою «Ірландське бажання. Країна виходу США, рік виходу 2024». У центрі сюжету дівчина Меді, яка дізнається, що чоловік, якого вона давно кохає, заручився з її найкращою подругою. Саме тому дівчина відкладає власні почуття вбік і летить в Ірландію, щоб стати дружкою нареченої. За кілька днів до весілля Меді спонтанно загадує бажання про справжнє кохання, а наступного ранку вона прокидається у ролі нареченої. Нарешті її мрія справдилася, але Меді раптом розуміє, що її споріднена душа – це зовсім не той, на кого вона думала.
Саме тому їй потрібно повернути все на свої місця. Та чи вдасться дівчині це зробити? Це ви можете дізнатися, якщо подивитесь цей романтичний фільм. Рекомендую його до перегляду. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!